Вітаю, друзі, всіх. Зараз на ринку України досить популярні стали от трактори скаут, міні-трактори. Раніше тільки мото були, там ото продавались на ремнях. Зараз вже на ремнях рідко побачиш, більш зустрічаються вже міні-трактори там від двадцяти чотирьох кінських сил, і більш потужні, потужні і потужні. Ось у нас із бюджетних це <clears throat> скаут Т У чотириста чотири. Апарат достойний такий на свої деньги. Зараз зробимо по йому короткий відеоогляд, покажемо, що він із себе представляє. Новенька моделька. Вони, як я вже сказав, вони хорошо продаються і пользуються спросом у нас серед покупців. Так, під капотом у нас чотирьохциліндровий тут двигун К М чотириста дев'яносто В Т. Ось тут є табличка, можете подивитися маркування, якщо цікаво. Простий чотири циліндрика, чотири форсуночки. Є система легкого пуску. Встановили вже активатор, от заводиться і глушиться він у нас з ключа. Нема вже у нас заслонки, яку треба тягнути на себе, щоб його заглушити. Заводиться і глушиться ключом. Так, що з себе представляє? Сотка батарейка у нас акумуляторна стоїть, сто амперна. Є шість противаг спереду. Передні крила також комплектуються ними. Передній міст редукторного типу, аналогічно такий же до бюджетних сороковках, сорок п'ятках і так далі. Всі вони стандартні мости. З гідроусилителем руля, передні колеса сім і п'ять на шістнадцять, колія по колесам по центрам сто двадцять сантиметрів, так же само і по заднім, можна регулювати. Отдельно заливається гідроусилитель мастилом у нас. Також заправлено антифризом, немає бачка розширительного, тільки шланг от виходить отак, треба буде вже самому додати. Далі, два інші насоси, рульовий основний, вимикач маси ось такий встановлено, досить потужний, непогано працюють, в принципі. З плюсиків на основну гідравліку є в нас виносний фільтр масляний, ось тут встановлено. Не скрізь є, тут уже він у нас є. Заводиться у нас за допомогою стартера, тут досить легко, редукторний стартер заводиться чітко. По місцю оператора рівна підлога у нас, нічого не заважає, удобна посадка. З правої сторони, можливо, є підножка, так само з лівої сторони. Високе таке крило встановлене, можна і гратися, там резину міняти, вищу ставити, тут дозволяє. Тільки якщо міняти більше колеса, то треба передні також ставити більше, щоб було однакове передаточне число. одинадцять і два на двадцять чотири задні колеса у нас з довантажувачами. Диск тут іде нерозборний, можна регулювати за допомогою ступиць.
Далі. Ззаду у нас встановлена трьохточечна навіска на два силових циліндра з принудительним жимом донизу, принудительний підйом і плаваючий режим. Також є дві гідропари для виносної гідравліки, для навісного обладнання, яке будете сюди ставити. Товста хороша клешня з хорошого металу. І тут уже у нас ідуть так, по пальцям. На центральному вінті йде двадцять другий палець, а на, на клешнях йде вже як в М Т З двадцять четвертий. Тобто ось так. На нижніх клешнях вже поставили здорове яблуко, на центральному вінті залишилось маленьке. Ось таке. Така ситуація. Окрема гідравліка в нас заливається ось тут. Від коробки окремо. Лінзованими фонарями вкомплектований даний трактор. Із плюсів паливний бак уже у нас не під, не під капотом, не під панелью, не в панелі, як було раніше. Тут уже він винесений на бік. шістдесят шість літрів, здається, якщо не помиляюсь, ось даний бак пластиковий. З лівої сторони удобно заливати. Є датчик уровня топлива в бакі у нас. Мені це подобається, нормально зроблено. Воздушно-масляний фільтр також тут у нас заливається мастило сюди. Посадка в трактор. Удобно залазить, зеркало, стоечка потужна, можна за неї взятися, коли сідаємо в трактор. Місце оператора удобненьке. Досить гарно амортизує сидіння, має для удобства підлокотники справа і зліва. Потім регулювання сідушки взад-вперед є під зріст. Пружину також можна накручувати ось тут. По коробочку передач. Він у нас реверсний, даний тракторець іде. Ось у нас рычаг реверсу. Вперед, назад. Чотири передачі. Понижена, повишена. вісім на вісім коробка. Панель приборів у нас автомобільного типу. Ось така досить інформативна. Показує температуру, оберти, солярку. Показує напрацювання, показує, що працюють у нас свічки накалу, ось я включив. Показує, коли нема давлення масла, загорається лампочка і так далі. Ось так, удобно. Кермо також удобне, стоїть високо, не заважає при управлінні. Ось з моїм зростом мені комфортно в даному тракторі. Двойні педальки тормоза. Все тут красиво по цьому. Вал відбору у нас п'ятсот сорок тисяч обертів. Ось тут ми перемикаємо. Також є ручний газ даного трактора. Далі. По праву руку у нас маємо блокування заднього моста. Ось рычажок примусове. Вімкнення, вимкнення вала відбору потужності і три рычаги на гідравліку. Жовтеньким ми піднімаємо, опускаємо основну гідравліку. Ось ці два сині і червоний у нас не задіяні. Поки ви не підключите туди, вони не задіяні. Дані тракторці є зараз в хорошій кількості.
Також є модельки на п'ятдесят кінських сил, без кабіни і з кабінами в наявності. Уточнюємо ціни по номеру телефона нашого менеджера Антона. Він завжди на зв'язку, буде радий вас чути. З усіма пообщається. Тому не стісняйтесь, хто бажає придбати трактор, дзвоніть по номеру каналу. А я буду періодично, коли буде минутка, там знімати обзори, завжди з вами. До зустрічі, до побачення.